Доброго дня, любі підписники! Вчора отримала посилку від Іри, місто Козятин, Вінницька область. І туди входили отакі два салатика. Ну, я взагалі собралась теж на інтервальне голодання, бо тут дивлюся, що всі в тіктоці прям, ну і я думаю, я теж після шостої не буду їсти. Але тоді подивилась так гарно, думаю, десята година вечора, скільки там того салатика. Открила, навернула. Така смакота! І гриби жарені, і капуста тушкована, і помідор, і кабачок. І така солодка, солодка сольона, і моркви, дуже багато моркви. Це якийсь новий рецепт на зиму, я ще такого не закривала. Але мені дуже сподобалось. Позвонила Наталі, це ж Наталя питає рецепт. Я рецепту Наталя не знаю, це треба, щоб Іруся написала. Ірочка, тобі благословення Божого, тобі щиро дякую за такий смаколик. Рецепт Іра мусить написати. А взагалі, любі підписники, якщо ви щось таке смачне готуєте, таке сольоне, гарне, а може й солодке, Олюся з великим задоволенням прийме. Якщо, звісно, у вас є те бажання, що а хай Олічка попробує, а ну Олюсі вишлю, то ви зразу пишіть мені, я вам скажу, куди відправити, і мені буде дуже приємно. Ну, дуже смачно. І, до речі, я так буду знати нові рецепти і ще їх куштувати, пробувати і казати, що яке. Ви поняли мене? З Богом! Амінь!